Привітулечки від Вікулечки. Любесенькі, сьогодні буду готувати. Передо мною стоїть такий важливий план зготувати торт для племінничка хресника на 2 рочки. А торт буду готувати, який зветься «Курочка Ряба». Це торт мого дитинства. Нам матуся готувала, влаштовувала свято. Це так мило і так щипає десь за серденько, за душу спогади з дитинства. Дякую тобі, матусю. Тож, погнали, покажу. Для тортику пісочного тіста нам потрібно звичайне вершкове масло. Воно в мене трішки підтало. На одну порцію у нас 100 грам. У нас буде двійна порція, тож беремо 200 грам. Беремо посуд, ставимо на ваги і обов'язково не забувайте відтарювати. Чітко, як в аптеці. Друзі, домашня сметанка. Нам потрібно 50 грам, у нас двойна порція, беремо 100. Беремо 100 грамів сметанки. Борошна нам потрібно десь 200-250 грам. Тож ми беремо 400-450, будемо дивитися по ситуації. Починаємо швидесенько перетирати мукичку з масличком у крихту, щоб вершкове масло не взяло тепло. Друзі, ось така крихта у нас виходить. 100 грамів цукру. Сюди ж 2 яєчка. У мене в холодильнику готові були. Це в нас буде десь одне яєчко і друге яєчко. Я ще сюди від себе добавлю ванільного цукорку. Сюди ж, друзі, додаємо солі. Ось таку. Обов'язково розпушувач. У мене ось такий. Одна чайна ложка, в нашому випадку дві. І замішуємо. Наша сметанка. Перемішуємо, щоб утворилася однорідна маса. Маємо створити один комочок тіста. Дивіться, яке воно м'ягесеньке, як губочка, бачите? М'ягуньке, краса. Всю мисочку, де ми замішували, накриваємо кульочком або плівочкою. Відправляємо в холодильник постояти, щоб воно трішечки охололо і схопилося купи. Ми можемо підготувати із згущеного молочка та вершкового масла кремчик. Ось така краса.
Подрібнюємо наш тортик, ламаємо на шматочки, ось в таку крихту. Тепер вливаємо сюди наш крем, перемішуємо добре в одну.